Рослини супроводжують людину впродовж усього життя, і особлива увага завжди приділялася гарним квітам. Однією з найперших та найпопулярніших весняних квіток є тюльпан. При першій згадці про цю дивовижну квітку на думку приходить Голландія з її безкрайніми квітучими ланами. А в Україні вирощуванням цих чудових рослин займається тепличне господарство «Лілі-Лайн», що за допомогою торгового дому «Кіссон» відкривають перед вами таємниці успішного вирощування тюльпанів.
Зараз ми знаходимося в тепличному господарстві «Лілі-Лайн». Мене звати Тетяна і я являюся агрономом цього підприємства. Наше господарство займається вирощуванням декоративних рослин та квітів. Однією з основних культур являється у нас тюльпан. Якщо говорити про технологію вирощування цієї культури, то основним тут являється це вибір якісного посадкового матеріалу. Цибулина цієї рослини її забезпечує всіма потрібними, необхідними елементами живлення.
Слід також додати, що субстрат, в який висаджується цибулина, повинен мати нейтральну реакцію і не містити надлишку солей, що ускладнюють розвиток кореневої системи. Товщина шару субстрату не повинна бути більше 8 см.
При вирощуванні тюльпанів одним із основних елементів живлення являється кальцій, оскільки в тюльпані спостерігається таке явище, яке називається топінг. І коли недостатньо кальція, рослина падає, вона не має міцності стебла. І тому кальцій є дуже важливим елементом в цьому. Коли ми починаємо обробляти рослини кальцієм, стебло набирається сахарів і воно стає міцним. Тому рослина сама має міцність для того, щоб утримувати всю свою надземну масу. Ось. В нашому господарстві ми застосовуємо хелатин кальцій. Норма витрати йде 60 мл на 10 літрів води. І обов'язково потрібно не забувати про такий момент, що листя тюльпана має таку особливість, як восковий наліт. І тому обов'язково до цього препарату треба додати ще прилипач.
В нашому господарстві ми застосовуємо прилипач "Магніт".
Кальцій відноситься до мезоелементів, оскільки для життєдіяльності рослин їх потрібно значно більше, ніж мікроелементів. Хелатин кальцій – концентроване добриво, що складається з поживних елементів в хелатній формі. Кальцій – основний елемент для утворення міцних стебел, скелета рослини. Також він є незамінним для розвитку кореневої системи. Кальцій стримує розсаду та молоді рослини від витягування та відповідає в організмі рослини за функцію рівномірного розподілу витрати вологи. А хелатна форма добрива гарантує безвиняткове засвоєння поживних речовин рослиною. Хелатин кальцій забезпечує здоровий ріст і розвиток рослин, стійкість до хвороб, посухи, перепадів температур, збільшення врожайності та покращення декоративних властивостей рослини.
І ось ми можемо спостерігати результат на наших рослинах. Стебло є міцне, листя є міцне, воно має красивий насичений зелений колір, тобто відповідає всім якісним показникам, які у нас є до зрізу тюльпана.
Добриво хелатин найкраще для рослин.